Божого вам благословення! Як люди потрапляють в рай або до пекла?
Існує багато проповідників, які заявляють, що книга Об'явлення – це книга про містичних тварин і про жахіття, тому на неї не можна звертати увагу. Або деякі послання апостола Павла, Павла незрозумілі, чи апостол Петро писав незрозумілою для них мовою.
Коли таке чуєте, повинні відразу розуміти, що це говорять не християни, бо вони відкидають основи християнства.
Християнство будується на скелі, Ісусі Христі, і основою християнства є вчення апостолів і пророків. І в Біблії написано попередження: коли хто що відійме від слів книги цієї, то відійме Бог у нього участь у Царстві Небесному.
Святе Письмо пише про проповідників, що спотворюють Слово Боже, та про тих, хто їх слухає, і потрапляють вони не до раю, а в пекло.
Фарисеї були проповідниками Слова Божого та священниками Божого народу, вважали себе святими. А Ісус їм сказав: горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче ввійти, увійти не пускаєте. Ой, змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до геєни?
Тому не можна з'єднуватися з такими проповідниками, слухати їх, бо це пряма дорога в пекло. В рай потрапляють ті, хто вивчає Слово Боже, учні Ісуса Христа, і виконують волю Божу, поширюють Царство Боже на землі.
Щоб потрапити до раю, приєднуйтеся до живої церкви Ісуса Христа, де проповідується неспотворене Слово Боже.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.